Пункт пропуску Нові Яриловичі, дванадцята година дня. Тут черга з п'ятдесяти автомобілів на іноземних номерах на виїзд з України. Микола приїхав сюди з Харкова. Каже, стоїть вже другу добу.
Тяжело просто, ну, я не
Важко. Я не розумію, в чому причина. В мене, до прикладу, усі документи зібрані, готові. Чому я повинен стояти тут більше доби? І незрозуміло, скільки я ще буду стояти. Це сумно, що у нашій державі в двадцять першому столітті все так довго відбувається.
Руслан приїхав з Дніпропетровської області, вистояв майже дві доби у черзі.
Сюда получилось.
Сюди вийшло ближче просто нам. І у справах треба було в цю сторону, тому сюди і приїхали. А взагалі, коли подивилися на веб-камерах, яка тут ситуація, вона була набагато краща. Приїхали сюди, все по-іншому виявилося. Не будемо ж ми вже змінювати позицію.
десятого листопада завершується пільговий період розмитнення автомобілів з іноземною реєстрацією. Тому, щоб узаконити свої автівки, до Нових Яриловичів їдуть люди з різних областей України, щоб перетнути кордон та встигнути розмитнити авто дешевше, каже начальник Чернігівської митниці Олександр Семирга.
Там є певна складність з тим, що до нас, на саме на оцей пост, направляються автомобілі з усіх східних і центральних регіонів і областей України. Це і Харківська, і Полтавська, і Запорізька, і багато інших, і Сумська область, тому що саме у нас найближчий пункт пропуску на кордоні з Білорусією. І є вимоги по законодавству, що автомобілі, які завезені з Російської Федерації, не мають права пройти такого пільгового митного оформлення.
За словами Олександра Семирги, зазвичай у пунктах пропуску за добу оформлюють по десять-дванадцять автівок на іноземних номерах. Зараз п'ятдесят-шістдесят машин. На кожну автівку йде до двох годин часу.
Ми здійснили все, що ми могли для того, щоб посилити зміни, додати працівників з інших підрозділів, з інших митних постів, які не настільки завантажені на цей напрямок, який найбільш перевантажений, тобто збільшили можливість пропуску в три рази.
Водії кажуть, черга рухається, але дуже повільно, вимушені жити по кілька діб в своїх автівках.
Два дня простоял двое суток в очереди.
Я вистояв дві доби у черзі, на третій день я вже тут. Поки все добре. Нормально, у мене машина хороша, тепло, все добре.
Холоднее, чем в Харькове.
Холодніше, ніж у Харкові, відчутно холодніше. Опалюємось. Вже десять літрів десь спалив, просто підігрітися.
Нормально пережили, то есть не замерз никто.
Нормально пережили, не змерз ніхто. Кава тут є, гаряче щось можна з'їсти, не помремо.
Олександр Семирга радить водіям, які планують перетнути кордон, щоб розмитнити своє авто, їхати до інших пунктів пропуску, де черги практично відсутні.
Ми зверталися до е, всіх громадян і розміщували на Фейсбук-сторінках, і в інтернет-виданнях, і на сайті Державної митної служби інформацію, що у нас є певне скупчення цих автомобілів. Рекомендували розглядати варіанти звернутися до митних постів, які є в Житомирській області.
Легкові автівки, автобуси та вантажівки у Нових Яриловичах йдуть окремою чергою без затримок. Гордій Єрмак, Роман Репа. Новини на Суспільному.